Фармадол таблетки від головного болю.
Просто
Ну а зараз, як і обіцяли, у нас налагодився зв'язок, і ми можемо побачити оте ВІП-укриття. Воно нарешті з'явилося. Воно з'явилося у Гатному, це невеличке містечко під Києвом. Але це не означає, що там лише багаті і знамениті можуть бути. Ні. Всі за місцем проживання. Хочеться вірити, що такі укриття будуть всюди, але хочеться вірити, що укриттів взагалі, звичайно, не буде, і вони будуть не потрібні. Але Антон Пшеничний покаже, розкаже, екскурсію проведе тим, що вже просто рясніє в мережі. Антоне, ми йдемо за тобою.
Давай, покажи нам усе.
Колеги, доброго ранку. Ну, взагалі, світлини цього укриття облетіли мережу, викликали неабиякий ажіотаж і прям цілий шок, тому що, ну, це не звичайний якийсь підвал там з якимись незрозумілими лавками, це суперсучасне укриття, абсолютно комфортне, абсолютно функціональне, і це дуже важливо. Це село Гатне поруч з Києвом, воно прям за межею Києва розташоване, вздовж Одеської траси починається, за мікрорайоном Теремки, і саме тут розташований Гатненський ліцей, і от саме його фото облетіли всю мережу. Зараз давайте покажемо фотографії, яким це приміщення було до того, як його поремонтували. Звичайний підвал, нічого особливого, тут навіть меблів не було, навіть не можна було чітко зрозуміти, де яка кімната, де яка зала. Але зараз картинка відрізняється настільки, що цей підвал ну, неможливо впізнати. Давайте я покажу наживо, що тут є. Ну, по-перше, це ось такий от довгий коридор, де якщо прийшли батьки, вони можуть почекати своїх дітей на спеціальних диванчиках. Також вони через камери в телевізорах, які висять в коридорі, можуть побачити, як вчаться їх діти, і тих дітей не відволікати. Тепер давайте покажу ще одну кімнатку. Саме тепер по кімнатах подивимося. Це кабінет, навчальний клас. Якщо, наприклад, діти писали важливу контрольну чи самостійну роботу і почалася повітряна тривога, щоб не відкладати на потім цю контрольну, вони можуть тут розташуватися і дописати те, що було розпочато. Тепер покажу ще одне приміщення. Проходимо через коридор, проходимо через пункт спостереження, камери, все виводиться в онлайн режимі. Заходимо у величезний хол, такий зал, де можуть навчатися, не навчатися, а перебувати. Тут старшокласники можуть перебувати. І це функціональна штука, давайте покажемо. Якщо тут не треба повітряну тривогу перечікувати, то можна ці лавки прибрати ось таким чином. Оба. Сховати. І це приміщення перетворюється в залу. Тут можна займатися спортом, тут можна проводити якісь вікторини, тут можна, ну, що завгодно робити. Але це все, що ми бачимо ну, по картинці. Але змін у цьому підвалі, у цьому укритті дуже багато. І зараз, щоб про всі ці зміни розповісти фахово, я запросив сюди гатненського сільського голову Олександра Паламарчука. Зараз ми до нього підходимо, підходимо, підходимо через такий прекрасний зал. Олександре, доброго ранку. Добігли.
Доброго ранку.
Перше питання. Чи довго, чи важко це було зробити і в контексті ремонтних робіт, і в контексті процедурних робіт? Скільки це все зайняло?
Дивіться, ну дуже велику частину зайняло саме, як ви кажете, процедурне питання. Це потрібно було отримати багато висновків, різних експертиз, потрібно було провести геологію, щоб нам дійсно дали дозвіл, що ми можемо тут робити укриття.
Угу.
Тому що в деяких місцях ми навіть поглиблювались, щоб була нормальна висота стелі. І після отримання всієї документації, плюс ми зробили красивий же ж проект, його подали на експертизу, потім тендер, поки всі ці документи, то це певний час пройшов. Потім в нас була проблема ще з тим, що нас дуже сильно бомбили, всі знають, в нас не було світла.
Угу.
І все ж таки з середини осені до кінця зими з перебої світла також на це повпливали, що в нас затягнулись терміни. Ми повинні були набагато раніше його відкрити, але за цих всіх проблем ми відкрились от тільки на минулому тижні.
Угу.
Почали ми десь перед вереснем місяцем.
Перед вереснем. Що тут є? Я показав клас, я показав зал, ми ще один зал тут можемо побачити, такий більш функціональний. Що є з того, що ми не бачимо? Там вентиляція, щось там, інтерактивні дошки.
Ну, в першу чергу тут припливно вентиляція, витяжна, припливно-витяжна вентиляція з терморегулюванням температури.
Угу.
Це дуже важливо, вона розрахована до 1000 квадратних метрів. Якщо у нас 700, вона розрахована до 1000 квадратних метрів.
Так. З запасом.
Ми розуміли, що тут будуть спортивні потім змагання після нашої скорішої перемоги, і нам потрібно, щоб вентиляція була крута.
Угу.
І тут стоїть сучасна професійна вентиляція. Також тут є відеокамери, 6 відеокамер. Для чого? Для того, щоб батьки, коли будуть приходити дивитися, як діти займаються спортом, можуть в коридорі в онлайн режимі це дивитись.
Угу.
Також відповідальна особа, яка у нас знаходиться в пункті адміністрування, вона дивиться за всім, що проходить під час повітряної тривоги, під час відбою, щоб, не дай Боже, якусь дитину не притиснуло на вході чи виході.
Так я показав.
У нас два входи є, і діти з двох входів сюди заходять. В нас 4 зали.
Угу.
Одна зала, мабуть, ви вже показали, де діти можуть контрольну дописати.
Так, от саме її показали.
Дві великі зали, да, ще одна для наймолодших є зали. Всі зали в нас оснащені інтерактивними дошками.
Так.
Найсучасніші 3 інтерактивні дошки, де наші педагоги вже підготували для кожного класу різну тематику, щоб їм було цікаво. До речі, дуже така цікава і дуже приємна новина, що вчора під час повітряної тривоги батьки прийшли забирати своїх дітей, і діти відмовлялися йти додому.
Так.
Кажуть: мама, не забирай мене, мені тут подобається, тут круто. І в нас була ідея в тому саме, щоб дитина, коли спускалась під час повітряної тривоги, вона не боялася.
Угу.
Тому що ми всі бачимо, які ці підвальні приміщення. І дитина боїться не тільки це, що повітряна тривога, вона ще й боїться спускатись саме ту залу. Зараз діти біжать з самим задоволенням.
Цікавляться колеги, цікавляться ведучі, скільки це все коштувало?
14 мільйонів на 700 квадратних метрів, але це ще й з благоустроєм.
Угу.
Якщо ви були на території, ви бачили, в нас кожен підхід в тротуарні плиточки, ми переробили всі вхідні групи, тобі ж ми...
Так, ну дуже, дуже красиво ззовні, так.
До речі, я ще не сказав, можливо, ви вже це сказали, саме те, що тут ідея була з подвійним використанням.
Так, да, от розкажіть. Ну, що всі приміщення можуть перетворюватися, і вони будуть корисними навіть після нашої перемоги якнайскорше.
Тому що ми не настільки багата громада, щоб 14 мільйонів можна було просто зробити для укриття просто в підвальному приміщенні, яке не буде використовуватись у нас після нашої перемоги в мирний час.
Угу. Угу.
Але ідея в тому, щоб створити з подвійним використанням і створити ще круту спортшколу, от тоді вже воно і компенсує те, що це такі вкладені кошти.
Зрозуміло. Так.
І вже багато тих тренерів, які тут будуть в нас займатися дітками, коли бачили цю залу, вони не могли повірити, що це просто державне, і кажуть, що дійсно ми тут дітей будемо тренувати.
Угу.
Я кажу, да, це все робиться для дітей, разом з вами ви будете розвивати наших діток.
Зрозумів, пане Олександре, дуже вам дякую. Олександр Паламарчук, гатненський сільський голова. А я зараз звертаюся до інших територіальних громад. Беріть приклад. Колеги, вам слово.
Слухай, дійсно, от ми постійно кажемо самоврядування, самоврядування. Міністри приходять, ідіть до самоврядування, і дійсно вони менеджери маленьких своїх от таких от громад. Вони можуть закликати гроші, шукати у інвесторів, у держави. По суті, це такий сам собі інвестор. Та, і шукай, шукай гроші.
Просто треба, знаєш, треба оцю бюрократичні ці всі кола, пекла пройти достойно і добитися того, що ти хочеш. Ми так розуміємо. Ну, слухай, дякуємо, Антоне, ти за лаштунками там, якщо можна, ще раз перепитай, будь ласка, якщо це повністю держава профінансувала, дай нам знати, тому що надзвичайно цікаво, чи були донори з боку, чи це тільки державне фінансування.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.